Добрий день, дітки! У нас сьогодні розвиток мовлення, і я вас запрошую у світ слів. Дидактична гра «Слова загубились». Діти, перед вами будуть з'являтися картинки. Ваша задача – визначити в слові перший звук. Що це? Квіти. Перший звук К. Повторіть. К. Що це? Риба. Перший звук Р. Повторіть. Р. Що це? Книга. Перший звук К. Повторіть. К. Що це? Картопля. Перший звук К. Повторіть. К. Що це? Ніж. Перший звук Н. Повторіть. Н. Що це? Рак. Перший звук Р. Повторіть. Р. Продовжуємо. Що це? Ножиці. Перший звук Н. Повторіть. Н. Що це? Курка. Перший звук К. Повторіть. К. Що це? Рука. Перший звук Р. Повторіть. Р. А тепер давайте ми з вами подумаємо, за якою ознакою можна об'єднати ці слова. Що у них спільного? Квіти, книжка, картопля, курка. Так, вірно, перший звук К.
Що спільного у цих картинках? Риба, рак, рука. Так, вірно. Перший звук Р.
Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три.
Ну що, дітки, відпочили, а тепер давайте пограємо в гру «Підскажи останній звук». Береза. Клен. Дуб. А зараз давайте будемо говорити навпаки. Наприклад, день, ніч, холодний, гарячий, небо, земля. Далеко, близько, товстий, тонкий, хлопчик, дівчинка, великий, маленький.